Бути комунальним боржником стає невигідно. З тридцятого липня відбулися зміни у судочинному законодавстві, а з третього серпня – у Громадянському кодексі. По-перше, тепер справи по стягненню комунальних боргів суди розглядають без позивача і без боржника. І по-друге, тепер комунальні підприємства до боргів населення мають право нараховувати з додаванням трьох відсотків річних та індексу інфляції.
Имеют право истцы сегодня включать то, что я вам говорил, три процента годовых и инфляцию. Во что это выливается? До тридцати процентов от суммы долга может получиться сумма, если вот тут истец должнику выставит то, что предусмотрено законом.
Арифметика насправді вражаюча. Наразі слов'янці заборгували комунальному господарству шістдесят мільйонів гривень. Чиновники підрахували, з урахуванням законодавчих інновацій у населення можна додатково відсудити ще вісімнадцять мільйонів гривень. Натомість громаді слід або позбутися боргів, або реструктуризувати їх, або користуватися субсидіями.
Что сегодня шутить с долгами опасно. Их надо просто-напросто быстрее от них избавляться.